Отже, друзі, вітаю. Мене звати Олекса Харитонов, і це «Пекло». Справа в тому, що коли ми записували це інтерв'ю, це був перший раз наш, і камера наша писала все, що завгодно, тільки не те, що потрібно. Тому давайте зробимо трошки таку знижечку за те, що це було вперше, і подивимося, послухаємо, як це було. Отже, перед вами гурт Eternal Conflict та Роман Вітченко за кадром. Ось, а, а це Олекса Харитонов і Пекельний подкаст.
Ні, я тебе можу, звісно,
Отже, друзі, у нас з'явилися нові гості. Нові гості прямо зараз, прямо тут. Це Eternal Conflict. Вітаємо.
Привіт.
Так.
А, доброго дня всім.
А, ну що ж, я нагадаю вам і нашим глядачам, хто зараз в ефірі, що а, відбувається і стрім, і запис. Тому а, це буде потім пошматовано і викладено в нормальному форматі. Так, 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 з чистим звуком, а, для того, щоб все в нас було класно. Отже, Eternal Conflict – це вічний конфлікт.
Так, саме так.
А «Вічний конфлікт» – це гурт з Києва, який грає на секундочку сімфо Melodic Death Metal.
Melodic Death Metal. Саме так.
Нарешті хтось нормально все це сказав.
Я просто е, сканував вас, дивився і фото, і відео, і виступи, і дивився ваші особисті сторінки.
Угу.
Угу.
Ну, мені було просто цікаво, тому що е, люди, які на сцені в образі, які вони в житті. Як вам е, вдалося поєднати між собою і е, симфонічний мелод... мелодичний <laughs> дез-метал, е, і костюми, і е, цей грим?
Насправді все доволі просто, тому що Eternal Conflict – це концептуальний проект в принципі. А коли він створювався, зразу була певна історія, навколо якої це буде крутитися. Це фентезійний світ, грубо кажучи, про далеке наше майбутнє, там, де люди знищили таки свою землю і конкретно деграднули.
Ну, тобто, ми, ми рухаємося в заданому, в заданому напрямі.
<laughs> Назад. <laughs> Да. Да, поки що стараємось, да.
А, це а, те, що буде.
Да. А, тобто це такий постапокаліптичне Фантастичний світ майбутнього на іншій планеті, майбутнє, можливе майбутнє людства, якщо людство продовжить робити те, що воно робить зараз. А, і навколо, завдяки тому, що було конкретний стержень, тобто конкретна історія, конкретний контекст, навколо цього почала вибудовуватись і музика, і образи відповідні. А, тобто поєднання фентезі, фантастики, вони просто самі по собі потягнули а, до епічної музики, але при цьому, звичайно, ну, ми слухали всі важку музику, нам подобається важка музика, і ми спочатку взагалі не було навіть е, мови про те, що будуть клавіші, але з часом просто воно само туди тягнулося, щоб з'явились клавіші, а потім вже і оркестр повноцінний. Е, і коли вже з'явився повноцінний оркестр, ми зрозуміли, о, це саме те, що ми хотіли, супер.
А якщо повертатися до оркестровок, ви використовуєте семпловані інструменти чи...
Е, поки що так, поки що так. Використовуються бібліотеки, ну, світового класу, якісні, класні бібліотеки. Але так, є трошки відчуття, що це семпли, і я дуже сподіваюся, що з часом фінансові можливості стануть такі, що ми будемо записувати живі оркестри безпосередньо. Поштовхом до саме рішення оркестрового, не просто клавіші, не просто там скрипочки чи там валторни, а саме оркестрове повноцінно, це був побачений мною концерт дві тисячі дев'ятнадцятого року Septic Flesh в Мехіко. І, відповідно, це настільки справило враження, що, а, що так можна? <laughs> Я теж так хочу. <laughs> А, і це, звичайно, підштовхнуло до того, щоб вивчити питання. І так, ну, блін, в принципі, це було б круто, якби у нас був часом концерт з повноцінним симфонічним оркестром. Єдине, що, ну, якось в тому колі саме класичної музики немає якихось спільних друзів чи знайомих, поки що не крутимось в цих кругах для того, щоб з кимось домовитись, але якщо є такі знайомства, підкидуйте, ми будемо дуже раді.
Друзі, ви чули? Це для вас завдання в першу чергу. Якщо ви класичний музикант з якоїсь філармонії, чи трошки закінчили якусь класичну освіту з а, музичними інструментами, давайте, підключайтеся до нас, до важкої сцени. Приходьте, по-перше, сьогодні на концерт. Ви почуєте, як це засемпловано. Вже все підготовлено, вже можна просто брати і грати. А, так, і я хотів би повернутися до вашої історії. Тому що я знаю, що Тимур, <laughs> Тимур Аралов прийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році як басист, а вже ближче до дев'ятнадцятого став і основним вокалістом.
Так, це я. А, так, було таке, було таке. <laughs> Це була, це була, це була дуже цікава історія.
Це дуже було змістовно.
Справа в тому, що я вісім років до того жив. Я знімався в кіно, там в театрі, працював там все таке. А коли тільки-тільки-тільки там бахнув Майдан, я кинув нахер все і повернувся, ну, сюди.
От, і, коротше,
Стало зрозуміло, хто друг, а хто ворог.
да, ну да, у нас так, у нас така ситуація. Дуже цікава історія. Справа в тому, що я собі а, сидів у генделику на Шулявці, і приходять а, троє а, пацанчиків з палками, ну, ми так називаємо гітари. От, і я такий... А я а, тільки-тільки а, от, а, почав опановувати бас-гітару, у мене це дуже погано виходило, і там дивлюсь, і такі пацани, а ви звідки? Та от репетиція, там все таке інше, от, а що, нам треба бас-гітарист. Я такий, так я бас-гітарист.
<laughs>
Це Рома зараз просто рже, тому що, тому що вони мені, вони мені, а, ну добре, давай, приходь на репетицію.
Ось тобі Arch Enemy, вчи.
Ось собі, Arch Enemy War Eternal. А там просто кулеметна черга, а я медіатор просто в руках дивився, щоб побачити, що це таке.
Да.
Я навіть не знав, що таке медіатор. От, а там просто кулеметна черга. От і все. Я просто приходжу на репетицію. Ту-ку-тум. В мене там такий горох, там просто, ну там просто пацани просто за вуха схопилися. Це було просто жахливо.
У нас є правило, а якщо до нас приходить музикант, навіть якщо у нас першого разу не виходить, ми все одно даємо йому шанс.
І Ром каже, так, скільки треба? Я кажу, я за місяць все зроблю. Ну, і кожен день в мене тоді не було роботи, нічого. Я вісім-дванадцять годин на день просто сидів над бас-гітарою кожен день. І ми тоді зробили перший концерт в Барвах вже через півтора місяці.
Десь і так, десь так це і було, що ми вже десь після нового, ми познайомились, це був десь кінець листопада, чотирнадцятого навіть, мабуть, року все-таки.
Да, через пів...
Ну, а в п'ятнадцятому, да, ми вже перший концерт спільний зробили.
А, до речі, саме цікаво було, коли а, потім ми трошки погра... пограли, пограли, пограли. Потім ми взяли одну дівчину на вокал, другу дівчину на вокал, третю дівчину на вокал.
А, це як уже він став вокалістом.
А, і а, в нас була оперна співачка одна, потім друга.
А, до речі, так, саме, саме от були меццо-сопрано і сопрано, сопрано, і
І нас, і нас постійно казали, що ми просто такий український Nightwish, ну, бо реально дуже схоже. От. А потім, коли врешті ми...
справа в тому, що симфонічні співачки, вони не дуже були зацікавлені в важкій музиці, їм було цікаво робити кар'єру от в, в опері.
Угу.
І через це ми якось от не сходились весь час з ними. Тобто, начебто все класно, але ну, людина недостатньо була мотивована самовіддано працювати.
Ні,
І ми прийшли просто до думки, що навіщо нам шукати десь зовні, якщо у нас є людина, яка володіє гроулом, і вона замотивована працювати тут і зараз. Нам не треба нікого шукати.
Коли Рома сказав, так, він просто підійшов і такий сказав, ти будеш гроуліть. Я такий, а це що таке? Він каже, в тебе а, низький тембр, ти будеш гроуліть. Я такий, що, серйозно?
Ну, просто у нього сам по собі голос низький.
Вот, а, а була дуже велика проблема в тому, що я до того співав у консерваторії а, бас-баритоном. Вот, і я дуже багато грав на гітарі, я перепрошую, коротше, там, всякий ракешник там і все таке інше. Просто, ну, естрада.
Ну, тобто, чист, чистий, такий чистий попсовий вокал.
От. Да.
А, люди для того, щоб навчитися дійсно класно гроулити, а не просто там хрюкнув в мікрофон і побіг собі з зірваним голосом. Це два роки мінімум роботи. Мінімум два роки, а по факту п'ять.
Коротше, десь два роки так в мене і було.
Так це, так, це ти більш-менш почав.
Ми, ми репали а, десь вівторок-четвер. А, вівторок я собі зриваю горло. А, трошки відновлююсь, не відновлююсь. Четвер знов зриваю горло. Потім трошки відновлююсь, відновлююсь, відновлююсь. У вівторок знов зриваю. І так а, десь рік. А потім я щось знайшов. Але в мене, ти пам'ятаєш, Рома, що там я там а, просто спуск, як в трубу. Ну, я не міг там довго тримати.
Ну да, да, короткі були, тобто він не міг тримати, от, наприклад, такт, дві, два такта, три такта, а просто максимум короткі такі, як восьма, ну максимум четвертна нота.
Це було... А просто і все. А потім...
І це була проблема, дійсно проблема, тому що ми не могли, грубо кажучи, зробити якийсь там потужний рик там для емоційний в кінці пісні чи десь посередині.
Да, я здувався. А потім якось раптом я знайшов. Я знайшов! І такий...
Ти знайшов місце, де це е, народжується, це той звук.
А, ні, він а, знаходиться в центрі, в центрі землі, і він через п'ятки так. І потім просто так потужно, і вся фігня. І, і тоді я зрозумів, да, це моє.
Іди, іди малюйся.
Ну що ж, Тимур нам розповів е, цікаву історію про те, звідки береться гроул. Гроул бере, береться із землі через п'ятки. Знайшов е, цікаве відео.
Ой.
Да.
Це вже дуже, дуже може...
На відкритих джерелах, давайте так.
Та я вірю.
Там не потрібно тицяти, що вам є вісімнадцять. Тобто це звичайний ютубчик. І я знайшов там свого а, коріша, дружбана, який у вас а, був на вокалі.
Угу. Угу. О.
Дідо.
А, дідо!
Дідо далеко.
Да.
А, да, ми робили.
Да, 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 да. Ми, ми з ним познайомились на квестах. Ну, свого часу Тимур як актор кіно і театру потрапив актором на квести, ну так, підробіток такий собі в житті.
Угу.
І він мене підтягнув, я тоді був ще студентом. І там ми познайомились з Дідо, він там один із акторів теж був е- цих квестів. Дуже, дуже круті, насправді, були квести е- з повноцінною театральною постановкою. І ми ще тоді якось там один раз, другий раз розмовляли з ним, виявили, що він там басист, він вокаліст, там ходили один до одного на концерти. І ну, було пару раз такі розмови, може зробити щось таке цікаве, експерименти, як от американці роблять, люблять там ар енд бі змішати з металом. А, і в якийсь момент в мене народився оцей кавер на I Like to Move It. А, вже навіть точно не пам'ятаю чому, хтось підказав, здається. А, зробили, а потім я запропонував Дідо, він сказав,
А, fuck, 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 блядь.
та, гівно питання робимо. <laughs>
Ну, взагалі, це вокаліст гурту «Лекьор».
Так, так.
Лікар. І я скажу...
Та твою мать, іди
Ні,
Лекьор.
звідси.
ні, чекай.
Лек... Ми грали з їхнім барабанщиком, я не знаю, чи вони зараз ще разом.
Угу.
А, Віталік Петренко.
Да, Віталік.
А, Віталік, так. А, ну, взагалі, просто світ тісний. Я знаю цей факт, і те, що всі музиканти одне одного знають, це дуже класно.
Та.
Це своєрідна тусовка, яка а, зародилася в нас в Києві ще з початком рок-клубу у Д К «Більшовик», а, де грали ВВ і збирали усіх а, докупи.
Угу.
А зараз це наші клуби.
Е, скажімо так, краще, ніж чорт, я не скажу. Любіть музику вашу мать, слава Україні.
Героям слава! Отже, друзі, а, з вами були наші е, кращі музиканти, е, ну, я би не сказав усього всесвіту, але на сьогодні це буде шок а, і трепет, я би сказав, тому що ось ви можете бачити, ті, хто зараз на стрімі, бачите, що відбувається, вони вже фарбують обличчя, вони вже одягли свою збрую і вже готові виходити на сцену. А це Eternal Conflict сьогодні у нас у теплому ламповому.
Дякую. Народ, приходьте підтримати.
Дякуємо.
Буквально скоро і ми починаємо.
Дякуємо, дякуємо вам. Ваша музика грає прямо зараз на фончику.
Дякую.
Як якийсь просто магнітний шторм, а, якийсь spark of war відбувається з цим інтернетом. От, а, тому що, ну, все переривається, все розривається, але запис іде, і це нормально. А, так, ну, давай ми будемо тро...
Нічого. Шпонь, шпонь, магія монтажу.
Да, ну, е, я думаю, що нас вибачать ті глядачі, які е, будуть дивитися, і це буде, знаєш, не куском, а просто трошки пошматоване, тому що, ну так, така ситуація зараз, я не знаю, у нас війна в країні відбувається, тож давайте ми будемо трошки толерантніше до, до, до тих, хто робить хоч щось.
Якщо брати всі спроби взагалі зібратися, <laughs> то нас десяти вже, мабуть.
Ну так, я думаю, що вже за десять перевалило, тому що а, ну так складалися постійно обставини, що в мене щось не працювало, щось десь виходило з ладу. Але все ж таки ми сьогодні зустрілися, принаймні по відеозв'язку, з Романом Вітченко. А це в нас гурт Eternal Conflict.
Угу. Дякую. Там аплодисменти, там ти підставиш, да, це все?
Ну, давай спробуємо. Отак.
О, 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 о.
Ну, окей. А, ну що ж, е, ну слухай, я ж професійна людина, в мене все на поготові.
У тебе прям заготовочка була, молодець.
Отже, дивись, чому ми з тобою дозаписуємо е, такий шматочок, який ми вставимо е, після нашого інтерв'ю. Скоріш за все, це буде після. А справа в тому, що е, коли ми писали з вами інтерв'ю, це бу, було вже дуже давно, це був перший наш раз.
Кінець жовтня був.
Так, так, у теплому ламповому.
Кінець жовтня.
От, а, і,
Так. Прямо ми перевдягалися, паралельно там розмовляли.
да, і кадр був насправді не дуже. Але е, чому саме сьогодні і чому е, ми вирішили це дозаписати? Справа в тому, що у гурту Eternal Conflict виходить сингл. Е, давай трошки ширше про нього розкажеш ти, тому що це все ж таки ваша творчість.
Добре. А сингл це по факту є до майбутнього другого альбому, який вийде от рівно через місяць після синглу. А сингл, ну, його суть, звичайно, як в будь-яких комерційних питаннях, ну, не комерційних, а точніше, як це правильно сказати, маркетингових питаннях, трошки підняти шуму навколо гурту, щоб люди, люд, підняти рівень очікувань від альбому. А, це, на, на мій суб'єктивний погляд, мабуть, сама кочова пісня на альбомі. Це одна велика історія, перший, другий альбом. І саме ця пісня, вона є частиною, главою. А, можна сказати, що завершальною епі, епічною битвою, яка закриває частину історії, першу половину, ну, точніше, не першу половину, а якусь там частину, можливо, далі. Я не знаю просто, скільки буде продовжень і чи будуть вони взагалі.
Можливо, що на щось інше потягне з часом. А, коли йдуть війни на рівних, але все-таки навіть в саме темних часах з'являється просвіти сонця, і тому пісня називається Breaking Dawn.
В мережі гуляє відео, яке змонтоване яки, якимось чином, це як мальована якась штука. Що це взагалі таке і звідки такий відеоряд?
Відеоряд, він змонтований на основі ей ай, штучного інтелекту, так називаємо. І ми так подумали, з чого ходити, воно працює, беремо, робимо. Питанням зайнявся Валік, наш клавішник. Він почав займатися відео ще, мабуть, мабуть, місяці півтори тому, коли ми вирішили, що це буде дуже цікаво зробити відео на основі послідовностей в штучному інтелекті. Словами, що ти хочеш, для того, щоб добитись саме того ракурсу, який ти собі уявляв в голові, і намагаєшся пояснити машині. Машина, ну, ніколи не повторить, звичайно, на сто відсотків, але доволі приблизного варіанта можна досягти, а іноді вона може навіть здивувати. От там у нас є навіть кадр, який вже в інтернеті гуляє, там, де а, якби камера підіймається до небес, і по ним починають бігти вершники. І це, здавалось би, баг, але це фіча. <laughs> Це, типу, ну це настільки круто виглядає, що це, блін, от ми б не додумались би до цього. А от машина випадково зробила і цікаво виходить. Дуже цікавий experience.
Кінець двадцять третього року. Це дуже класно, коли молоді гурти можуть собі дозволити згенерувати просто відеоряд під свою творчість. А, до речі, а щодо вашої творчості, а, я знаю, що ну, окремо від самого синглу, який виходить п'ятнадцятого грудня, у вас намічається друга частина вашого альбому, яка вийде п'ятнадцятого січня двадцять четвертого року.
Так.
Правильно я розумію?
Так, так, все правильно.
Ну, ну при, при, принаймні планується, я так розумію.
<laughs> Все дуже правильно.
А чи вибір саме цієї дати співпав з тим, що перша частина Spark of War вийшла також п'ятнадцятого січня?
Це, скажімо так, якась певна удача, тому що вийшло так, що я планував, що альбом вийде десь всередині осені, насправді, що десь от в жовтні вже буде реліз. Але склалося так, як гадалося, на постпродакшн знадобилось набагато більше часу, нам довелося повністю перезаписати бас, тому що була допущена критична помилка при записі першої версії. І це теж витягнуло часу, плюс там концертна діяльність, якісь хвороби вокаліста, через що ми не вклалися в графік запису вокалу. І це все відтягувалося, відтягувалося. Потім я вирішив змінити концепцію там, до підходу до зведення гітари, там бас-гітари, тобто зробити їх трошки інакшими.
І це все вилилося знову ж на один на одного, поки я не досяг результату. Це, мені здається, це навіть крутіше звучить, це навіть крутіше зроблено. От тепер це можна показати. Ми виросли над собою. Відповідно, щоб це все підігнати, а видавець, він зазвичай, типу, рекомендує не менше чотирьох тижнів закладати. Ну, і відповідно, через це і намалювалось п'ятнадцяте грудня, і логічно, що п'ятнадцяте січня, бо річниця якраз першого альбому. Чому б і ні? Хоча вже на двадцяте січня запланований концерт. Розумієш, такий графік насичений, що іноді ти думаєш, блін, коли ж ці нові пісні вчити? Ну, тобто, звичайно, коли ти їх записував, але ти записував, знаєш, ну, це трошки інший рівень відповідальності, ніж коли ти граєш на концерті. А на записі ти маєш право, там, можливо, трошки помилитися, ще один дубль зробити. На концерті тебе немає дубля. Ти маєш від початку до кінця зіграти ідеально. І, відповідно, ми завжди дуже серйозно готуємося до концертів, особливо, якщо це новий матеріал. І ми дуже вимогливі до якості виконання. Так, буде набагато більше пісень і буде менше інструменталу, більше вокалу. І в тому числі навіть чистий вокал ми трошки використовували на деяких піснях, десь як бек-вокали, а десь як навіть основний. В одній з пісень це там цілі шматки є саме чистого вокалу. А поціновувачі Powerwolf, можливо, навіть відчують невеличкий вайб. А реліз на, на стрімінгових він буде одночасний, тобто буде ну, ці всі ютуби, Spotify, Deezer і все інше, воно буде одночасно кругом викладено, і ті, хто підписаний на наші сторінки відповідних стрімінгах, вони, вони будуть повідомлені, що ось вийшов альбом на сторінці, до якої ви підписані.
Ну, в будь-якому, да, в,
Слава Богу, нам навіть допомагають стрімінги.
в будь-якому випадку всі лінки, які будуть в доступі в мене, я викладу під відео для того, щоб вони були так клікабельні. От, і
А, точно, точно, точно. Це, це, це ж теж на Ютубі будеш викладати, правильно?
Да, і, і по-друге, коли з'являться нові релізи, я їх також до, додам до опису під цим відео. Тож скажи, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, щоб вони на нас усіх підписувалися, на нас, на Пекло і на вас, на, на Eternal Conflict.
Дякую. Обов'язково.
Будь ласка, проговори це, тому що ніхто мені не, не вірить, що завдяки цим підпискам а, в нас зростають рейтинги у цих е, ютубах, щоб у нас не те, щоб копійчина з'явилася, а просто бажання для того, щоб творити далі.
<laughs> Це немало важливо. Насправді кожен коментар, кожен лайк, кожна підписка, а якщо це все одночасно, воно стимулює продовжувати, тому що ти розумієш, що твоя творчість, звичайно, вона тобі потрібна в першу чергу, бо ти з неї почав, ти в неї віриш. Але чим більше в неї людей стає вірити, тим більше в тебе стимулу самому рости і ставати краще. І щось давати краще цьому світу, можливо, змінювати його на краще.
А якщо у вас є можливість творити, писати альбоми, влаштовувати концерти, виступати і від цього кайфувати в тому числі, то я думаю, що у нас попереду дуже великі часи, які будуть називатися Eternal Conflict. <laughs>
<laughs> Дякую, дякую, дякую.
Ну що ж, у нас в гостях сьогодні...
Я, я тобі бажаю всього того самого з пеклом.
Ой, дай Боже, дай Боже, ой Боже, сказав Боже в пеклі.
<laughs> Раунд.
<laughs> Окей, ну що ж, друзі, я дякую всім, хто долучився до цього відео. Перед вами Роман Вітченко, це гітарист та автор музики в гурті Eternal Conflict, у яких п'ятнадцятого грудня виходить сингл, а п'ятнадцятого січня, січня друга частина Spark of War. Це альбом новий, який виходить на всіх стрімінгових платформах. Тож, друзі, під цим відео ми знайдемо всі лінки на гурт, і якщо ви вже це дивитесь після п'ятнадцятого грудня чи січня, то там вже є лінки на прослуховування е, саме нового матеріалу. Е, я дякую тобі, Ромчик. Бажаю тобі наснаги, щоб в тебе ручки не боліли грати все це і монтувати.
Дякую тобі теж.
<laughs> І до нових зустрічей.
<laughs> Дякую. Навзаєм. Повністю навзаєм. Це реально це така ситуація, така тенденція, що якщо є канал, у який багато підписників, але при цьому перегляд не відповідає підпискам, канали падають в рейтингу. Дуже серйозно падають. Навпаки,
<laughs> Ромчик, якщо ти мене чуєш, ми знову зависли трошки.